Всім добрий день! Сьогодні я покажу вам, як я готую пироги з маком, з цукатами і з родзинками. Дуже смачний, весь у макі. Ось який він зсередини. Дуже м'якенький. Починаємо готувати наш пиріг. В муку висипаємо масло, можна і маргарин, і перетираємо ретельно з мукою. Розтерли крошку таку зробили, делаем углубление і розбиваємо два яйця. До яєць висипаємо стакан цукру, наливаємо сюди кефіру, сюди на кефір кладемо дрожджі, розминаємо, чайну ложку розпушувача. В кислячку все переминаємо, те, що яєчки і дрожжі, щоб вони розтали. Ну і сахар, звісно, теж там розтає. І поступово замісюємо тісто. Ось і мішаєте до тих пір, поки тісто не буде прилипати до рук.
Все, залишаємо тістечко у спокої, а ми готуємо начинку. Робимо начинку. Мак заливаємо водою. Маку один стакан, води два. І проварюємо десять-п'ятнадцять хвилин. Так, у нас проварився уже мак, ми його зараз будемо зливати. Тепер в нашу мак наш додаємо меду. І ретельно перемішуємо, поки воно буде однородна маса. Додали меду. Вона вийшла така от ріденька. Мед розтаяв. Ставимо на вогонь. І зараз будемо додавати манки. І ось наша начинка готова. У макову начинку, ось вона вже така застиває, стає густою. Я додала ізюма, і в мене трішки було цукатів. Ось вона яка темна. Коли застигне, можемо робити пироги. Беремо кусочок тіста, розкатуємо його вдоль, щоб воно було длинненьке. Розкатали ми овал такий длинний і тепер викладуємо начинку. Гарно її розмазуємо по всьому коржу. Намастили і тепер заворачуємо.
Якщо порвався, це нічого страшного. Ми його заліпимо. Все, ось така у нас булочка вийшла, пирог. Але ми зараз його будемо. І тепер робимо пирог. Ось от таким способом. Ось такий він у нас вийшов. І тепер складаємо його в духовочку. Можна розрізати, бо якщо буде длинний сильно, він підійде ще. Тому розріз, розріжу. Все, відправляємо тепер у духовку на двісті градусів на хвилин тридцять десь. Ось який красень у нас пирог вийшов. Дуже смачний, запашний, гарний. Печіть з нами, підписуйтеся на наш канал. Всім гарного вечора!